Що ж нам потрібно для того, щоб приготувати закваску? Взагалі рецептів є дуже багато. Це може бути закваска на хмелю, може бути закваска на родзинках. Ці закваски є більш складні для їх приготування. Я вибрала самий простий рецепт, тому що розумію, що для того, щоб щось почати, все рівно треба цей процес усвідомити і зрозуміти, і подивитися, що це просто. І тому два складники, які нам потрібно, це вода і борошно. Взагалі, звичайно, я рекомендую використовувати жорнове борошно. Але якщо у вас його немає під руками, ви попробуйте хоча б з того, що у вас є, щоб подивитися, який результат ви отримаєте. Тому що для приготування от такої закваски ми можемо використати хорошу якісну воду і борошно, яке у вас є. На майбутнє обов'язково використовуйте жорнове борошно, тому що з власного досвіду хочу сказати, що якщо ви використовуєте борошно вищого гатунку, то рано чи пізно у вас ця закваска втрачатиме силу, вона буде псуватися. Якщо ви її будете підживляти жорновим борошном, то це означає, що закваска буде виконувати свої функції, вона буде працювати і постійно служитиме вам для того, щоб випікати хліб. Крім того, врахуйте, що часу витрачати тут так багато і не потрібно. Сьогодні б я б ще більш детально хотілося зупинитися на тому, як нам покращити якість води. Якщо у вас є поруч криниця чи джерело, це одна справа. Якщо у вас немає такої можливості і переважно ви користуєтеся водою з крану, то все-таки її так само можна покращити. Для цього є досить прості поради. Наприклад, одна із рекомендацій, яку ми хочемо дати, це оздоровлення води шунгітом. Шунгіт – це природний камінь. І за рахунок своєї дії він структурує воду, оздоровлює її, і вода набирає хороших якостей. Ви це відчуваєте по смаку води, яку ви п'єте. Для того, щоб вода у вас була хороша, достатньо 3 доби настояти на шунгіті воду, яку попередньо бажано би було профільтрувати. Тому що, користуючись фільтром, я можу сказати, що те, що залишається в фільтрі, однозначно говорить про те, що вода з кранів у нас не є настільки якісна. І для того, щоб вона була кращою, ви от використовуєте такі природні компоненти. Ще одна наша рекомендація, вона пов'язана з глиною. Тому що всі ми знаємо, що глина – це природний компонент, який має цілющі властивості. І для очищення води, для її структуризації дуже добре використовувати природню глину. Звичайно, в нас хороша глина в нашому регіоні, але у нас не завжди є впевненість, що це саме та якісна глина, якою можна користуватися. Тому я віддаю перевагу тим глинам, які мають уже певний статус.
і мають хорошу репутацію. В усякому випадку я беру кримську глину, і для такої трьохлітрової банки достатньо 3 столових ложки глини. Ви її перемішуєте добре, така вода вже через добу може вами використовуватися як хороша якісна вода. Я взяла трьохлітрову банку відфільтрованої води і дала туди 3 столових ложки глини. Отже, сьогоднішня наша зустріч тепер наближається до самого моменту приготування закваски. Отже, я попередньо вже взяла 500 мл води, настояної на глині, і борошно жорнове, яке ми попередньо намололи. Скільки борошна, запитують, використовувати? Я попередньо брала 300 грам борошна, тому що закваска готується в два етапи. Перший етап – це який ви бачите. Ми беремо борошно, перемішуємо з водичкою і в результаті отримуємо однорідну масу. І цього достатньо для того, щоб залишити це все на 36 годин. Але відразу хочу сказати, коли на вулиці дуже тепло, ці процеси всі пришвидшуються. І, наприклад, коли я зробила 24 години назад от таку приготування для закваски, то я побачила, що вже через 24 години можна ще додати борошна для того, щоб продовжити процес створення закваски. Взагалі по рецепту потрібно 36 годин. З моменту того, як ви перемішали воду з борошном, ви накрили полотняним рушничком і залишили от це тісто ріденьке на 36 годин. От я приготувала тісто для закваски, перший етап. І що ми робимо? Ми от накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце. Але це важливо не поставити на сонячному місці, тому що тоді закваски прискорюються всі процеси, це все відбувається набагато швидше. І це має бути затишне, хороше місце, де закваску ніхто не буде турбувати. Тому що тут всі живі мікроорганізми, і вони реально реагують на те, що у вас відбувається в домі. Якщо кричите, гримаєте дверима, це означає, що ця закваска вже так само переживає ці стреси, які є у вас. Тут я приготувала відразу ще одну закваску. Я зробила те, що я вам тільки що показала, 24 години назад. Враховуючи те, що сьогодні дуже жарко, Тому я витримала всього 24 години і подивилася, що ця закваска вже готова. Ви побачите, що вона так ніби розслоюється. І зверху появляється водичка, а борошно осідає на дно. Це все нормально. Коли вона починає вже оживати, ви побачите по тих бульбашках, які появляються зверху. Це такі малесенькі бульбашки, які говорять про те, що це вже все там ожило. Приступаємо до другого етапу приготування закваски. Якщо у нас пройшла вже та певна кількість годин, яка нам потрібна, в нашому випадку це 24 години, ви побачили, що процеси почалися бродіння, тоді ви через цих 24 години берете ще додатково борошно і знову ж додаєте до цього тіста, що в нас вже є. І замішуєте такої густоти, як на густі оладки. До речі, зверніть увагу, коли я вже перемішую оце тісто, то ви бачите, що воно дійсно оживає. От закваска жива і видно реально, що вона так, як ніби реагує на те, що я роблю з нею. В результаті ми отримуємо таке тісто густіше. Я би сказала, що можна ще додати трошки борошна. Ви бачите, все покрилося такими бульбашками, і це перший признак того, що наша закваска вже ожила і почалися всі необхідні процеси для того, щоб в результаті це стало основою для випічки нашого хліба. Саме завдяки заквасці хліб стає пухким, пористим. І не дивлячись на те, що ми тут не використовуємо хлібопекарські дріжджі, хліб все-таки вдається хорошим і якісним. Якщо хліб не піднімається, то є якась причина тому, чому саме так. І тут в нагоді знову ж стануть консультації, які ми надаємо в нашому клубі. Це ми все добре вимішуємо, і ви бачите, що вже змінилася консистенція цього тіста. Тісто стало густішим, але реально воно в собі включає всі ті процеси, які повинні тут відбуватися. І тепер ця закваска вже стане основою через 12 годин для того, щоб ми на її основі почали пекти хліб. Тобто це є та перша закваска, з якої ми можемо почати. Незалежно від того, чи є у вас знайомі, чи є у вас уже готова закваска, чи немає, кожен зможе в домашніх умовах приступити до випічки хліба завдяки тому, що процес цей простий і вимагає всього два компоненти – воду і борошно. Важливо, щоб вода була якісна і борошно було якісне, на цьому я просто ще раз наголошую. Тепер Накриваємо цю закваску рушничком, ставимо знову ж в тихе спокійне місце і залишаємо її на 12 годин. Після цього ми вже можемо приступати до випічки хліба, до замішування тіста. В чому ж зберігати закваску? Найкраще рішення, яке я знайшла для себе, це глиняний горщик. Чому? По-перше, глина по собі – це дуже цінний, якісний природній компонент, а по-друге, то, що закваска себе тут дуже добре почуває. І ви даєте для наступного хліба кожного разу приблизно 200-300 грам закваски. Якраз такий горщик, я зважувала, поміщається 250 грам закваски. Ця закваска накривається добре щільно кришкою і в такому вигляді вона зберігається в прохолодному місці. Звичайно, що в квартирі це є холодильник, і ви можете таку закваску зберігати достатньо довгий проміжок часу. Найкраще, звичайно, коли ви використовуєте закваску протягом тижня. Якщо ви кудись від'їжджаєте, закваска залишається тиждень, два чи може навіть більший проміжок часу. Вона просто перекисає, але реально її можна оживити або відновити. І це теж один із моментів, які треба врахувати. Отже, коли ви берете вже готову закваску, тоді що треба зробити для того, щоб її оживити? Все залежить від того, скільки ви плануєте спекти хліба. Переважно я печу хліб на 0,75 літра. Це виходить великий хлібчик, і нашій родині вистачає це на тиждень такого хліба. Тому я печу хліб переважно нечасто. Крім того, для того, щоб закваску оживити, я беру 250 мл води. Бажано, щоб ця вода була кімнатної температури або навіть трошки тепліша. Беру уже готову закваску, тому що у вас закваска завжди залишатиметься на майбутнє. І цю закваску, до речі, зверніть увагу, наскільки вона вже підросла, яка пориста структура цієї закваски. Тобто видно, що це живий продукт, і реально всі мікроорганізми тут живуть і розмножуються. Через деякий час, якщо ви її потримаєте в теплі, закваска збільшує свій об'єм у 2 рази. І інколи, коли ви її даєте дуже багато, вона навіть може піднімати кришечку такого глиняного горщика. Ми беремо цю закваску, виймаємо з горщика, все добре перемішуємо і тепер ще додаємо жирнового борошна. Борошна даємо небагато, на око. Вам буквально її треба підживити для того, щоб вона мала силу, добре відновилася і у вас получився пухкий пористий хліб. Добре перемішуємо, щоб не було грудочок, щоб це була однорідна маса.
Якщо говорити по грамах, це буквально грам 150 борошна ви додаєте на 250 мл води. От ви перемішали, якщо це буде трохи густіше, трохи рідше, це не має значення, тому що заквасці головне отримати свіжу їду для того, щоб оживити свої сили. Все, ви це все добре перемішали. Знову ж, ми це накриваємо все рушничком. Добре, якщо у вас є лляний рушничок чи полотняний. І кладемо в тихе, спокійне місце. В тепле, тихе, спокійне місце. Коли закваскою вже можна працювати, коли можна починати пекти хліб? Якщо у вас температура в приміщенні 22-26 градусів, то вже через 2 години закваска оживає. Якщо холодніше, то ви вже дивитеся по заквасці, тому що закваска збільшує свій об'єм у 2 рази. Реально ви бачите, що вона починає там бурлити, відбуваються якісь процеси, і коли ви відкриваєте, ви реально бачите, що ця закваска вже готова для того, щоб починати замішувати тісто для хліба. Ще один важливий момент – це те, що закваску інколи можуть навіть зберігати в морозильній камері. От ви знаєте, що зараз у вас не буде часу для того, щоб її випікати, ви її заморожуєте, потім, коли ви приїжджаєте, розморожуєте і робите все те, що я вам тільки що показала. Поки наша закваска оживає, я хочу ще сказати важливу деталь. Закваска, вона цінніша тоді, коли вже проходить більший проміжок часу. От ми з вами зробили молоду закваску, і ми вже цією закваскою можемо скористатися для того, щоб приготувати хліб. Але такий хліб буде сходити значно довше. Це може затягнутися в часі від 8 до 16 годин. Знову ж, це залежить від того, яка температура в вашому приміщенні. Але з часом, коли ви цю закваску будете залишати, тому що частинку тіста завжди треба залишати на те, щоб приготувати майбутній хлібчик, ви тоді ця закваска буде набирати сили. Тобто вона реально буде давати набагато кращі результати. В чому це проявиться? В тому, що коли ви її будете оживляти і використовувати, то ви подивитеся, що хліб почне сходити за 4-5 годин. В літню пору це 4-5 годин, в зимову пору це може затягнутися на трошки довше, але чим давніша закваска, тим сильнішу дію вона має. Тому дуже корисно обмінюватися своїми друзями, знайомими заквасками, тому що вони всі мають свою цінність, і за рахунок того, що ви об'єднуєте ці різні закваски, хліб набирає ще більшої сили, він стає смачнішим, кращим, і ці закваски дають такий сильніший результат. В чому проявляється? В тому, що хліб пухкіший, в нього структура краща, сходить він швидше. Це якраз признаки того, що закваска хороша, якісна, і вона працює для того, щоб ви отримали хороший якісний хліб.
До речі, закваска має такий кислуватий відтінок. Якщо вона зберігається в холодильнику довго, то вона так аж перекисає. Але це щоб вас не лякало, і перший хліб, після того, як ви її довго будете зберігати, він буде сходити довше, але для того, щоб прибрати цей кислуватий відтінок, можна просто більше дати меду у хліб. Але це тема нашої наступної зустрічі, тому обов'язково ми на цьому зупинимося більш детально наступний раз. Бажаю вам натхнення для того, щоб оволодіти навиками і почати готувати вдома свій улюблений хліб.